Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу показати вам гусей своїх. Казав, що цей покажу. Холмогорчиків дав їсти. Їдять пшеничку. А да, зерносуміш зараз годую їх. То гусачок, во, а то дві гусиньки. Одна гусиня сіра, така голубовата, а одна сива отака. То молоді гусеньки, гусачок молодий, всі молодьож. То ця гуска і там та гуска, то я купляв, то купляні. Гусак то мій. Ну, там є, я показував маленькими, як вони були. Сю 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 сю. Сю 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 сю. Впав сніг. Зараз в нас мокро, болото, отаке, впав сніжок і воно. У нас одна сім'я і ще є сім'я білих практично повністю. Ось і молоді гусям по 6 місяців. 6 якось і тиждень. Хіба почали файно набирати свої форми і свою вагу. От створив дві сім'ї собі гусей. Ось такі красунчики в нас. Така гусочка. Купається.
Такий о гусачок. Зараз йду покажу ще одну сім'ю. Тух, тух, тух. О, біжить який великан. Сю, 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 сю. То в нас біла сім'я. Сю, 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 сю. Сю, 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 сю. Сю, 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 сю. Сю, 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 сю. Сю, сю, сю. У нас дві білі гусеньки. Ця більша, та трошки менша. І гусачок такий. Даю таку зерносуміш, годую. Овес, пшениця, кукурузи трохи даю. А там будемо раціон міняти перед яйцекладкою. Будемо міняти. А й то подальшому вас, як буде це цікавити, гуси, то вам все розкажу, як ми, який раціон робимо, яке що ми робимо. Як ми годуємо. Сю, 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 сю. Сю, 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 сю. Сю, сю, сю. Такий красунчик. Отакі у нас красавці. Сю, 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 сю. Сю, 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 сю. Які кошельки, які штани мають, який кіл гусака класний. Ой, який красунчик. Ось такий красунчик. Сю, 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 чого? Гусеньки п'ють водичку. Гусачок. Да.
Де красунчики? Хіба починають волоби набирати. Молодьож. Що раз робляться старшими, починають набирати свої форми гарні. О. Тут во другий гусачок. Гусачок. Ось такі. Такі в нас класні гуси. Так що пишіть, чи цікавий вам такий контент. Будемо знімати про гусей, як годуємо, чим. Так само будемо знімати. Дай Бог, все буде добре про гусенят. Будуть гусята в нас. Який раціон, який перед яйцекладкою раціон буде, все. Що вас цікавить, таке будемо знімати. Все, всім дякую, всім па-па.